Всім привіт! Мене звати Руслана, я є консультантом компанії Creators. Сьогодні хочу вас запросити на екскурсію у нашу ексклюзивну квартиру у житловому комплексі Америка. Житловий комплекс Америка має дуже гарне місце розташування. Поруч знаходиться парк Горіховий Гай, стадіон Динамо, а також велика кількість магазинів, супермаркети. Поруч знаходиться зупинка і є дуже зручна транспортна розв'язка. Автомобілем звідти ви можете добратися у центр всього за десять-п'ятнадцять хвилин. Поруч із житловим комплексом є велика кількість садочків і шкіл. Також в майбутньому тут буде великий приватний дитячий садок. Територія довкола під'їзду повністю облагороджена. Також тут є можливість припаркувати свій автомобіль, якщо ви ще не встигли придбати паркомісце. Ось тут у нас знаходиться під'їзд і вхід у ліфт. Ось ми виходимо з ліфта і сюди потрапляємо у нашу квартиру. Квартира знаходиться на восьмому поверсі, секція один, будинок Д один. Заходячи в коридор, з правої сторони в нас є тут велика ніша, де ми можемо собі організувати гардероб або комірку. Тут знаходиться кімната, в квартирі вже розведена електрика. Також розведене опалення і є стяжка. Вигляд з вікна в нас буде у внутрішній двір, що є великим плюсом, оскільки не буде шуму з міських вулиць. Тут в нас знаходиться ванна кімната. Ось. А прямуючи сюди, ми потрапляємо в кухню. З кухні є балкон лоджії. На кухні у нас встановлений двохфазний котел Аристон, а також розведена електрика. Ось тут у нас встановлені лічильники і вхід на балкон лоджії. Ось. Тут ми можемо собі організувати робоче місце, або ці стіни є повністю ненесучі, ми їх забираємо і робимо продовження нашої кухні. Вигляд з кухні також є у внутрішній двір. Ось так виглядає внутрішня частина двору. Тут вже повністю облагороджена територія, є дитячий майданчик, а також тренажери. На території житлового комплексу Америка, крім дитячого майданчика у внутрішньому дворику біля будинку, також ще є футбольне поле та ряд інших дитячих майданчиків, де ваша дитина зможе гратись у будь-який час.